Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів. Вітаю! Це програма «Наші герої». Програма про, може, і не дуже відомих, але визначних особистостей нашого краю. Але сьогодні пропоную мандрівку у часі, конкретно у 1944 рік. Бо цими днями, але 68 років тому, відбулася знакова подія для української історії. У селі Сприня Самбірського району був великий збір Української головної визвольної ради.
Було створено представницький орган, який представляв воюючу Україну. Це своєрідний підпільний парламент, який керував визвольною боротьбою на території України. В Сприні брало участь в нарадах 20 осіб, 8 з яких було членами ОУН. Всі інші належали до різних, в свій час до різних політичних середовищ, не були членами ОУН, проте співпрацювали з українським підпіллям.
Одним із завдань УГВР було налагодження контактів за кордоном. Цю місію доручили, зокрема, і Івану Гриньоху, віце-президенту УГВР, священнику, богослову, дипломату, громадському діячеві. І він наш герой сьогодні. Іван Гриньох, виходець з Львівщини, народився на Радехівщині у грудні 1907 року. Тут малий Іван здобуває початкову освіту, згодом закріплює знання у Львівській академічній гімназії і студіює не лише різні науки, а й саме життя. Долучається до пласту, який активно розвивався. Юний Іван обрав у житті дорогу до Бога, вступає у Богословську академію. І хоч майбутнім священникам пластувати не дозволяли, семінарист Гриньох збирає біля себе однодумців-пластунів, які складають пластові іспити, організовують сходини і навіть вирушають у мандрівний табір.
На цей мандрівний табір Іван Гриньох отримав благословення митрополита Андрея, радився, як краще цей табір провести, бо запланували вони табір на Волині. На той час поляки намагалися усунути всі можливості контактів між Волинню і Галичиною. А на Волині проводилася дещо інша політика, зокрема колонізації. Іван Гриньох був родом з села Павлова на Радехівщині, зараз відоме таке село, там є цукровий завод. Всі зібралися в нього на відкриття табору і далі помандрували Володимир Волинський, Ковель, Луцьк, Дубно. Така в них була доволі Інтенсивна і велика мандрівка. Митрополит Андрей дуже мудро йому радив бути всюди, відвідувати церкви, записувати, змальовувати, де є якісь пам'ятки цікаві і тому подібне. Ось, і табір був дуже успішний.
Коли дізнались про пластування семінаристів, їхні курені були розформовані. Іван Гриньох тим часом поглиблює свої знання в Інсбруку, і 1932 року митрополит Андрей рукоположив його на священника. І отець Гриньох розпочинає роботу духовного наставника, правда, якому ніколи не було байдуже суспільно-політичне життя.
Чоловік, який, скажімо, ну, викладав в силу своєї освіченості, викладав довший час також і в академії, готуючи наших питомців тут в Україні до прийняття священства. Чоловіка, який мав прекрасний, прекрасний дар слова, був досить серйозним проповідником, досить толковим проповідником. Чоловіка, який був надзвичайно активний і діяльний, знаєте, от спосіб його ангажування в речі, які вимагали такої, знаєте, активної позиції, от він в цьому себе показав надзвичайно також серйозно. І це особливо, очевидно, це було помітно в часах вже після війни, коли, ще раз повторюю, людей, особистостей його штибу не було аж так багато.
А потім війна. Світова, національно-визвольна, і отець Гриньох все більше ангажується у політичне життя. Він служить капеланом у війську, душпастером батальйону «Нахтігаль». У 1944 році, коли було оголошено збір УГВР, отець Іван Гриньох бере у ньому участь і отримує конкретне завдання.
Він активно вів переговори з угорською стороною, їздив на територію Угорщини і, зокрема, його стараннями в деякій мірі було нейтралізовано негативне ставлення угорської армії до УПА, тим більше, що він працював разом <clears throat> з таким військовиком, як Андрій Кисіль Немо, який очолював відділ контррозвідки і розвідки. І фактично це було їхнє завдання зробити так, щоб на одного ворога Української повстанської армії було менше.
Відомо, що боротьба за незалежність України у середині минулого століття не принесла бажаних результатів. Борці були змушені йти у підпілля або покидати країну. Іван Гриньох їде у Німеччину виконувати обов'язки – священичі та політичні.
Як працівник референтури зовнішніх зв'язків, він разом із Миколою Лебедем виїхав за кордон і вже працював за кордоном, знову ж таки, по тій же самій лінії. Тобто вони проводили зустрічі, переговори з різними політичними середовищами за кордоном для того, щоб По-перше, світ дізнався більше про Україну, становище населення України, про ту визвольну боротьбу, яка тут ведеться. А з другого боку, також шукали шляхів порозуміння.
За активну політичну діяльність отець Гриньох отримував подяку і велику порцію критики. Мовляв, священник має бути насамперед духовним наставником, а не політичним діячем.
Покоління священників 30-х, 40-х років це були моральні авторитети, це були люди, які не залишалися осторонь громадсько-політичної діяльності. Одним з таких був і отець Гриньох, який включився дуже активно в діяльність українського визвольного руху.
До речі, після війни, будучи вже за кордоном, отець Іван Гриньох не покинув не лише ідею українства, а й пластування.
І він приєднався до більшості своїх друзів, які, власне, вихованці першого і сьомого куреня, дуже багато належали до старшопластунського, згодом сеньорського куреня «Лісові чорти». Часом бувають такі розмови, що ж це таке за пласт, коли він пропагує, чи ще щось таке, якісь такі речі, як от там чорти, там ще інші якісь назви. Курінь «Лісові чорти» абсолютно випадково, нестандартним чином отримав свою назву. У 22-му році <coughs> вони мандрували лісами, а мандри, особливо дуже непоширеними такими маршрутами, які пластуни вибирали, були для місцевого населення нестандартним явищем. От. І коли жінка, яка несла, збирала в лісі хмиз, абсолютно несподівано для себе побачила на галявині якихось молодих людей, таких всіх засмаглих, <laughs> заболочених, бо прийшли з важкої тури Карпатами, перелякала і сказала: ой, якісь чорти лісові. Ну і так до них і причепилося, їм дуже сподобалося, що їх так назвали. Так і лишилася в них ця назва, існує досі. Власне, отець доктор Іван Гриньох став в пласті лісовим чортом і пропластував до кінця своїх днів.
До останніх днів отець Іван Гриньох залишався священником, а ще публіцистом і навіть критиком тодішнього ставлення до українських земель. Він вірив в історичні права українського краю, української церкви.
Були часи, які визначалися, скажімо, священством, яке носило такі підкреслено характеристичні ноти, наприклад, культурних діячів, так? Іконографія, там, розвиток культури, там, не знаю, слово, Маркіян Шашкевич і так далі. А от тут йдеться про такого суспільно-політичного діяча. Період такий просто був. Треба було говорити до церкви, яка була Після війни вже в діаспорі треба було говорити серед священства, яке було нечисельне, треба було говорити досить жорстко в умовах структур церкви, які відроджувалися. Він досить мав жорстку позицію в дуже багатьох речах, скажімо, яких ми тепер допускаємо собі таку, так би мовити, дипломатичну толерантність.
Можна сказати, що отцю Івану Гриньоху пощастило, бо він не просто дочекався незалежної України, а й встиг відвідати незалежну свою батьківщину і історичну Сприню. Саме там його зустрів станичний Самбірської станиці Всеукраїнського братства ОУН-УПА Микола Петрущак.
Він був у окулярах, дуже приязно ставився, принаймні до мене, до мого оточення, до моїх наших побратимів, бо він був дуже радий, що ми не забули, що була така подія в історії України, і його прізвище також там є. Про себе, як він їхав, розповідав, як його молоком годували, як його охорона охороняла, і ті далі, як вони жили. Я ще знайшов принаймні три жінки, які варили там їсти. Ті жінки зголосилися, вони вже не йшли до села, вони були дівчатами ще. І був казан партизанський, і варили їсти. Ну, було м'ясо теляче, варили зупу, варили картоплю, варили. Ну, як звичайна така їжа партизанська, ніяка, хліб пекли. Він мені так імпонував інтелігентністю, розумом, розважливістю, знаєте, він ну, вираз лиця, направду, такого вродженого інтелігента, такі очі, знаєте, у нього такі проникаючі якісь були. Він мені дуже сподобався. І видно, що все-таки, що він діяч, знаєте, рівня такого високого.
Помер Іван Гриньох у вересні в Мюнхені, похований у Штатах, але в Україні його пам'ятають. Його постать теж на постаменті у Сприні, який встановили на згадку про збір УГВР.
То було таборове життя. Рано молитва, руханка, сніданок, праця. Там було кабінетів, певне, ну, я знаю, може, 5-8 на тій лісничівці. Ну, і вони по секціях розійшлися і обговорювали, а потім сходилися разом на загальне засідання.
Як і 68 років тому, так і сьогодні у Сприні зібралося чимало людей. Та тоді сувора конспірація, багато таємниць. Сьогодні офіційне відзначення історичної дати. Вшанування пам'яті тих, хто, незважаючи на статус чи сан, не побоявся взяти на себе відповідальності. Наскільки це було правильним чи ні, важко сказати. Адже час, як відомо, диктує свої обставини, і час може бути суворим диктатором.
Не історія тільки однієї людини, це історія конкретної доби, яка є дуже сильно зв'язана з історією сотень і тисяч, тисяч людей. Розумієте, це є фактично доба, це є сторінка в історії цілого народу.
Наразі я прощаюся з вами, та не забувайте, уже наступної неділі знову прийде час на вашу історію про наших героїв. До зустрічі і хай щастить! Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.